Вже вдруге показую, як розумно використовую залишки фанери. У нашому виробництві каркасів ліжок ми використовуємо ось такі полоски фанери, щоб зробити каркаси надійними та міцними. Але після роботи залишається багато кусочків різної довжини. Я вирішив не викидати їх, а знайти корисне застосування. Так народилася ідея зробити гру дженга. Спочатку я торцюю кожен шматок до потрібного розміру, потім складаю всі готові бруски у вежу, і гра готова. Суть гри дуже проста. Гравці по черзі витягують брусочки з будь-якого місця вежі та кладуть їх наверх. Чим далі, тим складніше. Конструкція стає нестійкою і потрібно бути максимально обережним. Той, хто витягне брусок так, що вежа розвалиться, програє. Ось так виглядає ця класна, проста, цікава і, головне, зроблена з користю для залишків матеріалу. Якщо тобі сподобалася ідея або хочеш собі таку гру, пиши, можливо, зроблю ще декілька під замовлення.